Вітаю всіх добрих, порядочних людей та рибаків. Ось такий екстрактор для рибалки. Виймати гачок я придумав, взяв отаку водопровідну білу трубочку, яка буде також слугувати, бо біла, і видно неї десь, якщо можна втратити в траві, десь загубити. Забив сюди колишка, зробив гвіздочком углублення, забив стару шпицю з велосипеда і зробив такий півтора виточка, щоб накручувати на поводка і так доставати гачка. Тому що деколи риба заглотне глибоко і нема чим достати. І також зробив таку учіпочку, щоб вона на руку, а можна кудись повісити, щоб ця річ була на рибалці. Отак по-простому, з дешевого матеріалу зробив таку корисну річ для рибалки. Всім дякую за перегляди мого відео. Всім добра, здоров'я, успіху. Слава Богу!